Кримінал у Нідерландах або історія про те, як у моєї сестри в перший день у Нідерландах зняли номера з машини. І це відбулося не тільки в неї, а ще у п'ятьох машин, які були поруч на парковці. Тому відкидаємо всі теорії про те, що це заговор проти українців, тому що всі інші були теж з інших країн, Німеччина, Бельгія і так далі. Тож це не просто люди, які не люблять українців, а це насправді ціла схема по всьому світу, і це відбувається не тільки в Нідерландах. Але історія буде про те, як ми вирішували цю проблему і що робила поліція. Як тільки ми зіткнулися з проблемою, ми почали телефонувати у поліцію. Я це зробила двічі. Також ми шукали поряд номера, але, звичайно, їх не знайшли. Поліція нам повідомила, що ми маємо робити. Це заповнити онлайн-анкету або їхати у відділення поліції. Хоча на нашій машині їздити заборонено, так як без номерів це нелегально, і ти маєш її залишити там, де вона і стоїть. Хоча це небезпечно. Ми просили приїхати та супроводжувати нас, вони відмовились, на жаль. Онлайн-анкету ми не могли заповнити, тому що сестри не було Б С Н номера, і ми поїхали у відділення. Залишати машину ми не хотіли, тож взяли її з собою на свій страх та ризик. Поліції ми нікого не зустріли, тому прямо на вулиці ми зупиняли поліцейську авто, коли її побачили. Але вони нам нічим не допомогли і навіть не проконсультували. Тож ми вирішили їхати додому та залишати там машину у безпечному місці і далі вже думати, що нам робити. Аж поки нас не зупинила інша імміграційна поліція, яка перевіряла, чи не якісь ми нелегали тут у Нідерландах. Насправді вони увійшли в наше положення, тому вони проконсультували, що нам треба робити, супроводили додому і відпустили без штрафів та проблем. І ось які варіанти вони запропонували. Перше – це розтаможка автомобіля, яка коштує багато коштів. Друге – це поставити авто на прицеп та щоб її довезли до України, що теж немало коштів. Плюс нам потрібно було машина, так як це перший день відпустки моєї сестри, і без авто їй буде дуже важко. Тож цей варіант нам теж не дуже підходив. І третій варіант – це отримати номера, які діють лише одну добу і на території Нідерландів. То що було б у Німеччині та у Польщі, взагалі невідомо. І що ж ми зробили та як закінчилася ця вся історія? Звичайно, що ми замовили номера в Україні дублікат, які зробили за годину, відправили в той самий день, і через три дні ми вже отримали ці номера. Будьте обережними та уважними.